Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую засмажку до лінивих вареників. Також можна звичайними варениками або з картоплею чи іншими гарнірами її споживати. У мене є салка сто п'ятдесят грам, сто сімдесят грам, цибульки, також сіль, перець нам знадобляться. Салко я ріжу на дрібні кубики приблизно по пів сантиметра і ставлю їх смажитися на пательню на невеликому вогні. Поки сало витоплюється і засмажується, я нарізаю кубиками цибульку. Але цибульку буду давати тільки тоді, коли вже наші шкварочки значно зменшаться в розмірі і будуть коричневими, золотаво-коричневими навіть. Ось як видно, як шкварочки зменшилися, і вони вже де-не-де стали такими коричневими. І я відливаю трошки жиру, щоб наша цибулька смажилася, а не тушкувалася. І додаю цибульки. І все разом тепер смажиться і цибулька, і шкварочки. Смажимо до золотистого кольору цибульки. Ось видно, як воно присмажується. Час від часу потрібно помішувати. Шкварочки в нас вже добре зазолотилися, ще повинна також цибулька бути така золотенька, гарна, смачна. Після цього ми її підсолюємо і підперчуємо до смаку свого. Як вже добре у нас шкварочки з цибулькою зазолотяться, я додаю дві столові ложки сметани. Можна і без сметани вже використовувати. Я люблю сметанкою засмажку до лінивих вареників робити. І я даю сметанку і буквально ще одну хвилиночку вони перекипають сметанкою. І тоді цією підливкою я перемащую ліниві вареники в даному випадку. Ще підсолюю, якщо потрібно, до смаку. І споживаємо з задоволенням. Це суто українська страва. Ось така смачна підливка. Сметанка домашня, тому вона не скипається. Я її ні з чим не розмішую. І вам смачного!